Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Кіхтєва, я лікар загальної практики сімейної медицини, дієтологиня, нутриціолог. І сьогодні разом з компанією ГРІН-ВІЗА буду намагатися дати відповіді на ваші запитання. І почнемо з першого питання, чи потрібно вживати вітамін Д влітку? Так, потрібно. Хоч вітамін Д і називають сонячний вітамін, бо він виробляється у нас у шкірі під дією сонячних променів, але не все так просто навіть і влітку. До десятої ранку та після п'ятнадцятої години навіть у літній час ультрафіолет знижений і вітамін Д виробляється мало. А коли нам бути на сонці? Ну, звісно ж, не з десятої і до п'ятнадцятої, бо якщо бути у цей період часу, підвищується ризик отримати рак шкіри. Бути на сонці можна до десятої та після шістнадцятої, але ж тут вже вітаміну Д не буде так достатньо, якщо у саме таку, да, спеку бути на сонці. Тому це потрібно мати на увазі. По-друге, якщо ви живете у якомусь великому місті, де є промислові виробництва, де є зміг, то цей зміг він не пропускає сонячне світло. Хоч влітку, хоч взимку, це потрібно враховувати. Також на равнинах ультрафіолета менше, ніж у горах. Якщо ви використовуєте сонцезахисні крема, то це теж буде блокувати синтез вітаміну Д у шкірі. І люди, які мають смугляву шкіру, темну шкіру, у них вже з народження, вже вони будуть менше отримувати вітаміну Д від сонячних променів. Також потрібно пам'ятати, що з віком засвоювання вітаміну Д знижується. Також у групі ризику є жінки після менопаузи, і тому у них доза вітаміна Д потрібна бути більше. І дієта, яка, якщо ви думаєте, що ви можете з їжею отримати вітамін Д, то тільки на двадцять відсотків дієта може покрити, ну, цю потребу. Тому вітамін Д вживати влітку потрібно. Якщо хочете знати, скільки саме вам, який, яка, яке ваше індивідуальне дозування цього сонячного вітаміну, то в лабораторії здається аналіз на двадцять п'ять О H, двадцять п'ять гідроксі, вітамін Д три, і в залежності від цифр, які ви отримали, лікар призначає дозування. Але ж, якщо ви не маєте можливості перевірити свій рівень вітаміну Д, то у компанії ГРІН-ВІЗА є нутрицевтик з дозуванням дві тисячі міжнародних одиниць. Ця доза, вона не нашкодить, вона е, трошки вище, ніж рекомендована добова потреба, але потрібно ж враховувати, що дев'яносто п'ять відсотків людей нашої земної кулі, вони мають дефіцит вітаміну Д. І тому з дві тисячі це така оптимальна доза, яка буде і допомагати профілактику дефіциту робити, і лікувати, якщо це є дефіцит. Тому вітамін Д у дозуванні дві тисячі міжнародних одиниць влітку потрібно приймати, навіть якщо ви не здали, не перевірили свій рівень, не здавали аналізів. Друге питання, чи накопичується вітамін С в організмі, чи потрібно вітамін С приймати щодня і як краще його приймати? Вітамін С – це незамінний фактор харчування, тож вітамін С не виробляється у нас в організмі, тому потрібно, щоб він кожного дня надходив до нас з їжею або з нутрицевтиків, якщо ви не можете отримати його з їжею. Добова потреба у вітаміні С – це вісімдесят-сто міліграмів. І вітамін С – це такий дуже нестабільний вітамін, він руйнується, якщо ми готуємо їжу, ми вже там, да, порізали салат, огірок, там, помідорчик, тільки порізали і вже вітаміну С стає менше, ніж у цілих овочах та фруктів. Вітамін С дуже швидко окислюється на сонці, тому дефіцит вітаміну С він теж дуже часто спостерігається, і його потреба, вона постійна, кожного дня ми повинні отримувати вітамін С. Бо вітамін С – це і наш імунітет, вітамін С – це дуже сильний антиоксидант, і, і потрібно його приймати краще до їжі. І коли у вашій, да, крові найменша концентрація глюкози. Тож не потрібно щось там солоденьке з'їли, а потім одразу випили вітамін С. Вітамін С тоді може дуже погано засвоюватися, вони будуть конкур-, вони конкурентні з глюкозою, і тому краще наче серце або там за годину, за дві години до їжі. І краще розбивати вітамін С на кілька прийомів протягом дня. І компанія ГРІН-ВІЗА теж має в своєму арсеналі вітамін С, який можна теж кожного дня приймати або курсами, якщо це доза буде трошки вища, ніж добова.
Чи можна приймати, чи можна прийомом колагену та гіалуронової кислоти підтримати здоров'я шкіри влітку? Це третє запитання. Звісно, що можна і потрібно, і не тільки влітку потрібно підтримувати здоров'я шкіри, але влітку особливо шкіра потребує нашої до неї уваги. Бо спека, шкіра стає більш суха, і перше правило, перш ніж ви почнете приймати нутрицевтики у вигляді, у вигляді гіалуронової кислоти, колагену, це вода. Потрібно влітку пити більше води. сорок мілілітрів на кілограм ідеальної маси тіла, чистої води потрібно пити. І додатково колаген і гіалуронова кислота, вони можуть допомогти тургор зберегти, еластичність шкіри. Це буде профілактика сухості шкіри, бо колаген і гіалуронова кислота – це наш головний матрикс сполучної тканини. Колаген – це головний білок нашого організму, з якого будуються всі наші клітини, в тому числі і шкіра, і м'язи, і суглоби, і гіалуронова кислота – це вуглевод, який теж складає цей матрикс у шкірі, і завдяки гіалуроновій кислоті буде шкіра наша зволожена, вона ще дає таку вологу для шкіри. Тому це таке добрий, добрі такі гарні нутрицевтики, в першу чергу влітку, але і взимку, і восени, і навесні вони теж будуть нам у нагоді. Чому важливо приймати антиоксиданти після важкої хвороби? Наприклад, коронавірус, але не тільки коронавірус, взагалі хвороба, хронічна хвороба, гостра хвороба, вона потребує додатково, додаткового прийому антиоксидантів. Це може бути ресвератрол, це може бути каротинол, це можуть бути інші оксиданти, вітамін С, вітамін А, вітамін Е, ще теж у нас антиоксиданти, селен. Але ось такі ресвератрол і каротинол, вони теж будуть допомагати боротися з вільними радикалами. Антиоксиданти, їх головна функція – це боротьба знешкодження вільних радикалів. А вільні радикали, вони в надлишку у нас утворюються з надлишком, коли людина хворіє. Також там стрес, при стресі ще вони нам будуть у нагоді. Якщо є фізичні тренування, теж потрібен прийом антиоксидантів.
Вільні радикали, вони пошкоджують клітину, вони прискорюють старіння, і організм він просто може не встигати, да, в своєму звичному ресурсі давати цих антиоксидантів, щоб вони знешкоджували. Тому на допомогу приходять, приходять нутрицептики, які додатково будуть ці радикали знешкоджувати. Які екстракти трав або продукти корисні курцям для очищення легень? Це, ну, взагалі, да, потрібно, перш за все, рекомендувати кинути палити, бо нікотин, він дуже сильний токсин, який впливає на капілярне русло, на ендотелій судин, пошкоджує, це може провокувати ішемічну хворобу серця, рак легень, це вже, да, доказова медицина, що рак легень одна, одна з найперших, один з найперших видів раку, який поширений серед населення. Але ж якщо вже так сталося, що людині дуже важко відмовитися, ніяк вона на це не відважиться, то компанія GREEN-VISA може допомогти, і вона має у своєму арсеналі такий бронхолегеневий бальзам, який має протизапальну, загальнозміцнюючу дію, антибактеріальну, відхаркувальну, заспокійливу, обволікаюча дія, загоювальна, знімає явище бронхоспазму і взагалі підвищує імунологічний захист організму. Це склад з трав, і тому протипоказань до прийому майже немає.